До наступної новини: E S L Pro League переїде на LAN, а потрапити до неї можна буде через відкриті кваліфікації. Починаючи з двадцять третього сезону, який пройде з першого по двадцять восьме березня дві тисячі двадцять шостого року, перші дві стадії турніру проходитимуть онлайн на європейських серверах, а плей-офф за участю восьми команд буде зіграно на арені. Далі вісім найкращих команд пройдуть до другого групового етапу, який також складатиметься з шістнадцяти команд. Усі матчі групового етапу будуть формату Best of three. А вже потім вісім найкращих команд пройдуть у плей-офф за системою Single Elimination, які відбудуться в присутності глядачів на арені в Європі. Це означає, що фінальна частина Pro League більше не проходитиме в студійному форматі, як це було раніше. Змінилася і формула розподілу призового. Тепер двадцять третє і двадцять четверте місце отримують три тисячі доларів, а перше місце сто тисяч баксів. Добре це чи погано, вирішувати вам. До речі, чекаю вашу думку в коментарях. Головне, щоб не з'явилося більше читерів через можливість грати онлайн.